Всіх вітаю на каналі адвокатки Ірини Приліпко. В цьому відео ми з вами проговоримо про те, що воєнний стан та мобілізацію продовжено. І найголовніше питання – що далі? Але спочатку підпишіться на мій YouTube, Telegram та Instagram, там багато корисної юридичної інформації. Потрібна юридична консультація, то ви знаєте, до кого звернутися. І так, мобілізацію та воєнний стан продовжено. Це значить, що тих, хто мав право на відстрочку, ви повинні його продовжити. Щодо продовження відстрочки на новий період, як ми знаємо з вами, да, регулюється постановою 560. А це значить, що ви вже можете готувати новий пакет документів, готувати заяву для того, щоб її продовжити. Більшість ТЦК вимагає від військовозобов'язаних заяви нової або на відстрочку, або на продовження. Тому станом на зараз ті, хто мають відстрочку, я рекомендую все ж таки надсилати відповідну заяву на відстрочку або заяву на продовження, в залежності від вашої ситуації, в залежності від того, що від вас бажає ТЦК. Ви повинні так зібрати той самий пакет, який був. Станом на зараз законодавство не змінилось, змін до постанови 560 ніяких не вносилося. Тобто те, що було, те й повинно так надсилати. Можна надсилати як засобом поштового зв'язку, так і подавати особисто. В будь-якому разі законодавством передбачена можливість надсилання заяви на відстрочку засобами поштового зв'язку. Тому надсилайте, користуйтеся цією можливістю. Категорії осіб, які можуть оформити через Резерв Плюс. Це в нас особи з інвалідністю, вже незалежно від того, чи отримують пенсію чи ні, багатодітні батьки, які так мають трьох дітей від одного шлюбу, і в тому числі студенти. Ви зможете собі продовжити відстрочку тоді, коли вона у вас зникне в резерві, так? Тобто зникає, і потім ви її продовжуєте автоматично. До речі, станом на сьогодні досі жодних анонсів не зроблено, обіцяли, що вона буде продовжуватися автоматично. Можливо, буде, можливо, ні. Що стосується зараз масового порушення правил військового обліку, що це буде певним перешкоджанням в оформленні відстрочки. Відповідно до законодавства, ні, це не є перешкоджанням в оформленні відстрочки, це два різні паралельних процеси. А якщо є у вас ця відмітка, це не значить, що ви не маєте права на відстрочку. А якщо у вас є ця відмітка, це потрібно займатися цим питанням, з'ясовувати, що у вас сталося, так, закривати провадження або сплачувати штраф тощо. Однак на оформлення відстрочки це не впливає. Так, дійсно є відповідні ТЦК, які тлумачать це на свою користь, відповідно, так, законодавство, все це може бути на практиці. Однак за законом ні, не можна, не розповсюджується. Тому чекаємо вже нового періоду, так, для того, щоб оформлювати документи, подавати відповідні заяви. Я рекомендую це робити, готувати, відправляти, оскільки, як ви знаєте, ті, хто вже неодноразово продовжував собі відстрочку, так, оформлював, Коли ви попадаєте на цей ось саме період масовий, достатньо довго розглядаються ваші заяви, оскільки достатньо багато військовозобов'язаних і чисто фізично ТЦК не справляються. Всі ми люди, так, всі ми розуміємо, тому доводиться трішки часу чекати. Підсумовуючи, мобілізація та воєнний стан продовжено, а отже, готуйте документи на продовження відстрочки. Дякую вам за увагу, ставте лайки, коментуйте, мені буде дуже приємно.